Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. З'явилась новина з приводу того, що Європарламент закликав Міжнародний кримінальний суд видати ордер на арешт Лукашенка. Європейський парламент просить видати відповідний документ в контексті диктатора Олександра Лукашенка, про що зазначається в їхній резолюції. Також в резолюції, яка була схвалена тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, Лукашенка названо співучасником насильницького вивезення понад дві тисячі сто п'ятдесят дітей, зокрема сиріт з окупованих Росією регіонів України, до так званих оздоровчих таборів у Білорусі, де вони піддаються русифікації та ідеологічній обробці. Європарламент вважає Лукашенка та його режим відповідальним за ці воєнні злочини так само, як Володимира Путіна та дитячу омбудсменку Р Ф Марію Львову-Бєлову. Це те, про що ми також раніше говорили, що в західному світі якраз обговорюється досить активно питання, і обговорювалось раніше, з приводу того, що Лукашенко, він несе таку ж саму відповідальність за депортацію українських дітей, як і Путін, оскільки ці діти депортовувалися до ось цих так званих оздоровчих таборів Білорусі. І ще раніше зазначалось про те, що у подальшому Лукашенко може також отримати ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду за якраз ось цей злочин, по якому ордер на арешт вже отримав Путін у березні дві тисячі двадцять третього року. Також у резолюції засуджується участь режиму Лукашенка у невиправданій, незаконній та неспровокованій агресивній війні Росії проти України, постачанні армії Р Ф зброї та військової техніки, виробництві комплектуючих для російських військ, їх розміщенні в Україні, країні та навчанні білоруськими інструкторами, а також загроза приєднатись до російської агресії у поєднанні з розміщенням військ поблизу українського кордону. Режим Лукашенка став співучасником злочинів, скоєних Росією, що передбачає відповідальність за руйнування та збитки, завдані Україні. Про це також наголошується у відповідній резолюції. В зв'язку з цим Європарламент вважає, що спеціальний міжнародний трибунал зі злочину агресії, вчиненого Росією проти України, повинен мати юрисдикцію для розслідування дій не лише Путіна та російського політичного та військового керівництва. До відповідальності за відповідні діяння має бути притягнуто також білоруське військово-політичне керівництво.
У зв'язку з цим європарламентарі закликали інститути Євросоюзу та держави Є С вжити всіх заходів, необхідних для кримінального переслідування білоруських посадовців, які є співучасниками злочинів агресії, військових злочинів, злочинів проти людяності та злочинів геноциду, вчинених проти України. Ось що коротко зазначається в резолюції, про що повідомляє видання Deutsche Welle. Що можна сказати, це те, що будь-яке зло, яке здійснюється диктаторами Путіним, Лукашенком, воно в будь-якому випадку буде покаране. І якщо старець Лукашенко думав, що коли Україна здобуде перемогу і в Росії там розпочнуться якісь смутні процеси, а Лукашенко буде розказувати європейцям і іншим там посадовцям, що я до цього не причетний, Путін мене змушував, і давайте ми якось будемо налагоджувати відносини. Ось ця резолюція якраз говорить, що такого варіанту не буде, що на трибуналі в Гаазі буде присутній як Путін, так і Лукашенко. І пам'ятайте ще, досить нещодавно говорилося в українських засобах масової інформації те, що начебто Лукашенко намагається домовитись з західним світом. Я ще тоді говорив, що це абсолютна брехня і воно не відповідає дійсності. І якраз оця резолюція, яка прийнята Європарламентом, є підтвердженням того, що у Лукашенка вже немає жодного виходу із тої ситуації, в яку він потрапив. Вони будуть тонути разом з Путіним. Тому цілком очевидно, що Міжнародний кримінальний суд у подальшому має видати ордер на арешт і білоруському диктатору Лукашенку за те, що він є співучасником війни Росії проти України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!